Good evening, my dear students! Сьогодні ми з вами розбираємося, чи можна сказати I am loving, I am admiring, we are enjoying, чи не можна. І треба казати I love, I enjoy, I admire. Два різних часи. Отже, даю відповідь на ваше питання. Але малесенька така передісторія. В англійській мові дієслова поділилися на дві групи. Перша група – це action, активність, це dance, run, study, learn, take, whatever. А друга група називається статична, і туди відносяться дієслова, які вказують на статику, а не на процес, на статику. І саме в цю групу, окрім інших, відносяться дієслова групи feelings, відчуттів. І по правилу британської англійської ми не можемо ставити ці дієслова в continuous за однією малесенькою винятковою умовою. Що це за умова? Давайте я вам розкажу. Пригадайте, будь ласка, логотип з надписом McDonald's. I'm loving it. І якщо ви хочете виразити свій душевний стан і дуже сильно вказати на те, що ви це любите тут і зараз, то, будь ласочка, you're welcome. Ставте I'm loving it.